Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 431, і завдання у нас наступне. Одна цистерна товарного потяга вміщує 60 тонн нафти. Скільки знадобиться таких цистерн, щоб перевезти 440 тонн нафти? І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, перша дія – це якщо ми 440 тонн ту кількість нафти, яку треба перевезти, розділимо на 60 тонн нафти, це скільки може перевезти одна цистерна, то ми отримаємо неповна частка буде вказувати нам на кількість цистерн, які потрібно перевезти. Але якщо у нас буде остача, то це означає, що нам потребує додаткова цистерна для її перевезення. І так, давайте. Перша дія – це 440 треба поділити на 60. Давайте зробимо це 440 на 60. 44 на 6, тут треба 7. 7 на 0, 0, 7 на 6, 42. Віднімемо. Тут буде 0, тут буде 2. 4 мінус 4, 0 не пишемо. Таким чином ми отримали 7 цистерн повних по 60 тонн нафти і остача у нас 20. Це означає, що нам потрібно буде ще один вагон для цистерна для перевезення 20 тонн нафти. Давайте запишемо наші міркування. Отже, для перевезення нафти треба використати 7 повних цистерн по 60 тонн і одну неповну цистерну, в якій буде 20 тонн нафти. Таким чином, всього потрібно 8 цистерн. І так, давайте запишемо відповідь. Нас запитується, скільки знадобиться таких цистерн, щоб перевезти 440 тонн нафти. Відповідь: 8 цистерн. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.